Вітаю вас! В Грузії відбулися чергові парламентські вибори, але те, що вони були черговими, зовсім не означає, що вони були ординарними. Отже, що очікувалось і що відбулося? Мабуть, варто почати з того, що, трохи забігаючи наперед, я е, скажу, як охарактеризувала ці вибори пані президент Грузії Саломе Зурабішвілі. Вона сказала, що це російські вибори в Грузії. І якщо подивитись на цифри, подивитись на те, що було офіційно оголошено і як відбувалися самі вибори, то дійсно висновок цілком такий, з яким можна погодитись, спостерігаючи за розвитком подій в цій країні е, зараз. Що е, фактично сталося? Сталося те, що поступовий відхід Грузії від європейської євроатлантичної інтеграції спостерігався протягом ось уже більше двох років. Е, якщо сказати конкретно, то е, поштовхом до цього і точкою, з якої почався рух грузинської мрії в бік Москви, стала агресія Російської Федерації проти України. Саме з початку широкомасштабного вторгнення уряд Грузії, а точніше правляча партія, а разом з нею і уряд Грузії, зайняв позицію, яка залишала дуже мало місця для сподівань на те, що це е, рішення помилкове, тимчасове, і що далі ця партія повернеться до тих лозунгів і до тих е, ідеалів, які сповідувала. А до влади, коли прийшла грузинська мрія, вона заявляла, буде вести грузинський народ до Європи і до євроатлантичної інтеграції. Чому так сталося? І які взагалі були е, міркування, політичні підходи і розрахунки перед цими виборами? Е, очевидно, що в загальному плані диспозиція політичних сил в Грузії з часу попередніх виборів з дві тисячі двадцятого року не змінилася. Є правляча партія, яка має більшість і формує однопартійний уряд, і є опозиція, яка є розрізнена, яка складається з різних невеликих партій і далі фрагментується, але знайшла в собі сили перед цими виборами до парламенту об'єднатися в декілька блоків, які виступали з проєвропейських позицій і на, у відповідь на заклик президента Грузії Зурабішвілі об'єдналися, підписавши хартію про європейський рух Грузії.
Якщо з європейським курсом все зрозуміло, то з тими змінами, які відбулися у правлячій партії, все не так просто. Адже з початком війни, широкомасштабної війни Росії проти України, грузинська мрія зробила, зайняла позицію, яку ми не зрозуміли в Україні і досі не можемо зрозуміти. Цей уряд заявив, що не приєднається до санкцій проти Російської Федерації. Цей уряд не надав жодної допомоги ані військової, ані військово-технічної. І це на фоні того, що населення Грузії прийняло біженців з України, створило все можливе для того, щоб вони почували себе затишно і масово в великих масштабах і обсягах, як для невеликої і відносно незаможної країни, надавали допомогу Україні. Допомогу всім, чим тільки можна. Збирали гроші, збирали одяг, збирали е- медикаменти і відправляли все це в Україну. Разом з тим, треба сказати, що і уряд Грузії також був одним з перших, хто відправив літак з гуманітарною допомогою вже на третій день після широкомасштабного вторгнення. В основному це були медичні препарати, обладнання теж дуже необхідні на фронті. Відмовившись від приєднання до санкцій, які запровадила, запровадив Європейський Союз проти Росії, Грузія поставила себе трохи осторонь інтеграційних процесів і дисоціювалася від Європейського Союзу. Разом з тим, це не завадило уряду Грузії одразу після того, як Україна подала заявку на членство в Є С в березні дві тисячі двадцять другого року, зробити те ж саме. Грузія звернулася до Європейського Союзу з офіційною заявою про набуття членства, так само, як і Молдова. Прикметно також, що якщо у випадку України це звернення було підписано президентом, спікером парламенту, головою Верховної Ради України та прем'єр-міністром, то в Грузії прем'єр-міністр вирішив зробити це одноосібно і сам направив таке звернення до Європейського Союзу. Європейський Союз всі три заяви Грузії, України і Молдови сприйняв, як ви знаєте, схвально, з тим, що до Грузія, Грузія не набула е, статусу країни-кандидата, оскільки їй треба було виконати додаткові передумови. І от, починаючи з того моменту, гасла ще більш е, видимо і різко почали розходитися з практикою. І уряд Грузії е, відійшов від курсу на євроінтеграцію і на євроатлантичну єдність.
Що було? За ці роки, поки Україна веде війну, Грузія збільшила товарообіг з Російською Федерацією. Росія, з іншого боку, зробила теж жести і не один бок в бік Грузії. По-перше, Російська Федерація не включила Грузію до переліку так званих недружніх країн. Погладила по голівці цього школяра з Грузії, похвалила його. А далі ще більше повернула рейсове авіасполучення з країн, з міст Російської Федерації до Грузії. Так само російські громадяни повідкривали шалену кількість підприємств в Грузії. І, напевно, деякі з цих підприємств робилися з прицілом на можливість обходу санкцій, і відомо, хто за цим стоїть, які російські органи і організації. Далі ще більше. Правляча партія «Грузинська мрія» почала говорити, а згодом і внесла законопроект, такий самий, аналогічний з законопроектом, який прийнятий в Російській Федерації, про агентів іноземного впливу. Так само законопроект в парламенті Грузії розглядався про заборону пропаганди, так званої пропаганди Л Г Б Т. Так само дуже багато правляча партія почала говорити про традиційні цінності грузинські. А якщо перевести це на мову російської пропаганди, то це є фактично ті ж самі скрепи, сумнозвісні російські скрепи. Закінчилось все це тим, що уряд Грузії почав навіть говорити про можливість мирного об'єднання з окупованими територіями, які після російсько-грузинської війни дві тисячі восьмого року були утворені за допомогою Російської Федерації як маріонеткові держави, нібито самостійні Абхазія і Південна Осетія. Так от, устами представників правлячих представників партії «Грузинська мрія» проводилася теза про те, що недалекий той час, коли Грузія возз'єднається з тими територіями, які були відторгнені, а прямо кажучи і правду кажучи, окуповані Російською Федерацією. Явно ми бачимо, що влада Грузії робила аванси в бік Москви. І чому це все робилося? Все це робилось під галасом, під гаслом, дуже е, широко тиражованим, і яке використовується і донині, весь час використовується. Гасло таке: не дамо втягнути Грузію у війну.
Тобто допомога Україні розглядалась з самого початку правлячими колами Грузії, грузинською мрією, як втягування Грузії у війну. Вони говорили нам і публічно, і неофіційно про те, що допомога Україні означатиме відкриття другого фронту проти Росії. Це в той час, коли Європейський Союз надає Україні все, що тільки можна: фінансові ресурси, озброєння, робить кроки назустріч Україні як майбутньому члену. А Грузія боїться, що тим самим її втягнуть у війну і що Грузія стане другим фронтом. Очевидно, що це підігравання Москві. І очевидно, що це ніяк не співпадає з тим, чого прагне народ Грузії. Всі опитування протягом багатьох років, навіть десятиліть, показують, що грузини однозначно виступають за своє майбутнє з Європейським Союзом, у складі Європейського Союзу, а в питаннях безпеки грузини покладаються на НАТО і на співпрацю з Альянсом. Таким чином, ситуація була дуже прозора і проста. Або курс на зближення з Москвою, або повернення на європейський курс. Перед виборами, звичайно, як завжди, проводились опитування. І, як завжди, це було в Грузії останніми роками, результати опитувань давали протилежні цифри в залежності від того, були це опитування на замовлення правлячої партії чи опозиції. Опитування, які фінансувала «Грузинська мрія», стабільно показували, що вони матимуть п'ятдесят два відсотки. Опитування, які проводила опозиція і незалежні інституції, показували, що більшість набере сумарно опозиція. Тобто все вказувало на те, що розрив має бути не дуже великим, але він є, і опитування це показували. Більше того, екзит-поли, які проводилися після того, як були закриті виборчі дільниці, так само е, впевнено демонстрували, що опозиція має набрати більшість. Проте, е, коли Центральна виборча комісія почала і продовжувала підрахунок голосів, несподівано для грузинів, в першу чергу, а також для спостерігачів, більшість почала набирати «Грузинська мрія». В результаті Центральна виборча комісія оголосила про те, що перемогу отримала «Грузинська мрія» з підсумковим співвідношенням з кількістю голосів, відданих за нею, майже п'ятдесят дев'ять Не п'ятдесят два відсотки, як показували опитування, їхні ж, і не так, як показували екзитполи, а цілих п'ятдесят дев'ять відсотків. До парламенту пройшли, а прохідний бар'єр є п'ять відсотків, пройшли чотири виборчих блоки. Це коаліція за зміни, це єдність національний рух, Сильна Грузія і Гахарія за Грузію. Ці е, чотири політичні об'єднання, які всі ґрунтуються, групуються навколо європейської ідеї, європейської інтеграції Грузії, як передбачалося, набрали прохідний бар'єр і набрали достатню кількість голосів для того, щоб працювати в парламенті. Проте, коли Це Ве Ка оголосила такі підсумки, всі опозиційні блоки заявили про те, що вони відмовляються брати свої мандати і працювати у складі цього парламенту. Так само президент Грузії Саломе Зурабішвілі заявила про те, що ці результати не можуть бути визнані, вибори фальсифіковані, і тому е, народ Грузії обманутий. У народу вкрали європейське майбутнє. Саломе Зурабішвілі назвала це черговим проявом гібридної війни проти Грузії. Що сказали спостерігачі? А спостерігачі були. Була спільна місія спостереження, як і завжди. Це Бюро демократичних інститутів і прав людини з О Б С Є, Парламентська асамблея О Б С Є та Ради Європи, Парламентська асамблея НАТО, Європейський парламент, всі направили спостерігачів. І е, місії констатували поглиблення політичних розбіжностей, а також значний дисбаланс у фінансових ресурсах і численні переваги, якими користується правляча партія. Це сприяло і без того невірне, нерівним умовам гри. Напередодні виборів численні громадські організації повідомляли про вплив закону про прозорість іноземного впливу та недотримання закону, а також необхідність виконувати роботу без тиску. Тобто порушення, очікувані порушення були, вони фіксувалися, вони увійшли, ще нема остаточних висновків, але перші висновки спостерігачів такі, що порушення були. Зрештою, їх ніхто і особливо не приховував. Так, на камери потрапив факт вкидування в, у виборчу скриньку на одній з ділянок цілої стопки виборчих бюлетенів. Так само на низки деяких дільницях були фізичні зіштовхування між представниками правлячої партії, спостерігачами, опозиційними силами. Все це не сприяло доброзичливій атмосфері і е, тому, щоб волевиявлення було свободним.
На ці факти порушень відреагували не тільки <clears throat> спостерігачі, але також була реакція в численних столицях країн світу, в організаціях і установах відреагували і окремі політики, і окремі інституції. Парламенти декількох країн також прокоментували вибори в Грузії. Очільник Європейської ради Шарль Мішель у своїй першій заяві заявив щодо парламентських виборів у Грузії і закликав грузинські органи влади розслідувати порушення, про які було повідомлено під час голосування. Мішель повідомив, що після парламентських виборів він має намір внести питання Грузії до порядку денного засідання неформальної ради, неформальної Європейської ради у Будапешті. Це відбудеться на початку листопада. Треба сказати, що ще і до самих виборів, в силу внаслідок отаких дій грузинської мрії, які фактично означали відхід від європейської інтеграції, були призупинені відносини Грузії з Європейським Союзом, а ще раніше, ще до того, Конгрес Сполучених Штатів також заявив, що призупиняє проекти взаємодії і підтримки Грузії. Це все було наслідком дії правлячої партії «Грузинська мрія». Більше того, оці попередні оцінки та також зафіксовані факти порушень, вони ще будуть викликати увагу і інтерес до себе. Чому? Тому що, як ми бачимо, Центральна виборча комісія, судові органи мають продемонструвати свою реакцію на факти порушень. Далі відповідні органи мають розслідувати і дати правову оцінку. Але вже очевидно, що президент Саломе Зурабішвілі, опозиційні сили не визнали і не визнають результатів таких виборів. Опозиція вважає, що вибори фальсифіковані, і вже вчора президент Грузії закликала своїх прихильників, прихильників європейської інтеграції, вийти на вулиці сьогодні о дев'ятнадцятій годині вечора за місцевим часом на проспект Руставеля в Тбілісі. Е, протести. Отже, далі Грузію знову чекають протести. І, сподіваємося, розслідування тих фактів, які виявлені, фактів порушень під час виборів. Що буде далі? Далі е, ситуація поки що не піддається однозначним прогнозам. Варто згадати, що в дві тисячі двадцятому році, після парламентських виборів, так само е, опозиція е, звинувачувала правлячу партію, а це знову ж таки була «Грузинська мрія», у фальсифікаціях та порушеннях. Так само опозиція виходила на мітинги і протестувала проти цих виборів. Так само були спроби е, налагодити діалог в грузинському суспільстві і, до речі, голова Європейської ради Шарль Мішель неодноразово відвідував Тбілісі з тим, щоб ситуацію поставити в правові рамки і налагодити співпрацю між владою і опозицією в Грузії. Це, як ми бачимо, не вдалося до самого кінця, до самих виборів, і зараз ситуація буде повторюватися, але, мабуть, вже з іншими наслідками. Зокрема, я хотів би, переходячи до того, що може бути далі, навести, навести одну цитату. Це цитата представниці виборчого об'єднання «Сильна Грузія» Саломе Самадашвілі, яка, до речі, теж дипломат, вона була послом Грузії в Бельгії свого часу. Вона заявила таке: поки тільки Хельсінська комісія дала правильну оцінку і зажадала розслідування цих виборів. Скоєно злочин, і злочин потребує розслідування, а не оцінки. Крапка. Отже, Саломе Самадашвілі разом з громадською організацією, американською організацією Хельсінська комісія вважає, що йдеться не про порушення виборчого законодавства, порушення прав виборців, а йдеться про злочин, про масову фальсифікацію виборів в Грузії. Про це ж говорив, до речі, і е, всім відомий Хрісто Грозєв. Е, ще до виборів це було. Він говорив, що в їх розпорядженні е, розслідувальників є е, запис розмов е, посадових осіб Ф С Б, які говорили про те, що не можна допустити е, ситуації в Грузії, де можлива поразка правлячої партії. І тому треба говорити, треба готувати радикальну фальсифікацію виборів, щоб уникнути нової Вірменії, як говорили російські еф ес бешники. Тому, на думку Грозєва, <clears throat> в Росії може, Росія, за сприяння Росії, в Грузії може розгортатись інший сценарій, який більше схожий на білоруський. Цей сценарій полягав би в тому, щоб суттєво фальсифікувати вибори, значно завищити цифри голосів, відданих за правлячу партію, і тим самим спровокувати масові акції непокори і протесту проти фальсифікації виборів.
Наслідком таких протестів стали б репресивні дії влади, репресії силою і скочування Грузії до авторитарного режиму. Власне кажучи, про це відкрито говорила «Грузинська мрія» і її лідери. І Бідзіна Іванішвілі, і Іраклій Кобахідзе, і інші представники влади. Вони говорили про те, що опозицію треба заборонити. Ту опозицію, яка веде свій родовід, так би мовити, від Міхеїла Саакашвілі, який досі перебуває в ув'язненні в Грузії, та опозиція, яка протестує постійно проти курсу грузинської мрії на зближення з Росією. Отже, якщо ці плани будуть реалізовані, а опозиція <clears throat> в Грузії буде придушена, Грузія стане авторитарною державою. Але сподіваємося, що грузинський народ цього не допустить. Грузія має зробити в черговий раз, сказати своє слово. Вибір свій Грузія зробила давно і щоразу його підтверджує. І цей вибір в Європі. Будемо спостерігати і вболівати за Грузію, будемо очікувати, що європейський шлях Грузії також, як і наш шлях, є незворотнім. Дякую.